Італія – це особлива країна моди, пасти та вина, яку важко сплутати із якоюсь іншою. У кожному регіоні Італії свої традиції, ідеали, кухня, а тим більше культура. Від чарівних вуличок Венеції до заворожуючого мистецтва Флоренції, від історичних руїн Риму та мальовничих краєвидів Неаполя. Італія сповнена сюрпризів. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми познайомимося із найважливішими для італійців рослинами, які тримають своє коріння ще з часів Римської імперії.
Досить дивно, що герб Італії, дуже яскравої країни, має таку стриману кольорову гаму. А ще у ньому не так багато деталей, але кожна наділена своїм особливим змістом. Та і вік головного італійського символу доволі молодий. Його прийняли і офіційно затвердили у травні 1948 року. Але ми повинні зупинитися саме на рослинах, які на ньому зображені.
Після закінчення Другої світової війни та повернення мирного життя в Італію виникло питання про створення нових символів держави, а саме герба. З цією метою було оголошено конкурс, де могли брати участь усі жителі Італії. Проте єдиною умовою було відсутність жодних політичних символів. Переміг у конкурсі пан Паоло Пашето, професор Римського університету. Проте перемогти у конкурсі допомогла йому не посада і навіть не звання художника, а вибір головних символів та кольорів.
Нарешті поговоримо про те, що нас цікавить. Оливкову гілку розміщено по лівий бік та дубову гілку праворуч. Олива символізує мир, бажання молодої республіки жити спокійно, особливо після закінчення війни. А дуб означає силу, мужність і непохитність італійців.
І дуб, і олива свого часу були гостями на гербах різних країн світу. Оливкові гаї можна зустріти всюди. Це національний продукт та гордість Італії. Оливкову олію настільки люблять, що її додають до майже всіх можливих страв. Іноді її їдять навіть разом з морозивом. Всім відомо, що саме сила живильного соку плодів оливкового дерева – секрет легендарної краси італійок. Більшість вважає, що оливкова олія допомагає зберігати молодість як зовні, так і зсередини. І відоме нам мило винайшли згодом. А от олію оливи використовували споконвіку у косметології. Вона очищувала, зволожувала та омолоджувала.
В середньому тривалість життя дерев оливи 500 років, але деякі можуть жити 1500 років і навіть більше. Олива може рости як на ґрунті, так і на гірських схилах. Це могутня рослина з сильним корінням, що здатна проростати навіть у скелі. Дерево починає приносити плоди лише у 20 років, але потім плодоносить сторіччями.
Щодо дуба, то це символ величі та могутності, і він може рости на одному місці до 200 років. Дерево, якому судився довгий вік, стає священним, набуває сакрального значення, а про нього складають безліч міфів та легенд. У стародавньому Римі прабатьку сучасної Італії дуб був присвячений верховному богу громовержцю Юпітеру, а жолуді називали югланцами, тобто юпітеровими плодами. Дубова палиця була втіленням влади та могутності. Таку, за легендою, мав Геракл. А вінком із дубових гілок нагороджували за врятування чийогось життя або військові подвиги.
Якщо говорити про деревину, то це найміцніша, найдорожча деревина. Дубові колоди, потрапивши у воду, не гниють, а стають чорними і ще міцнішими, утворюючи так званий морений дуб, який особливо цінується в столярних роботах. Саме дубова деревина з мореного дуба є найдорожчою сировиною. Жолоді деяких видів рослин знайшли застосування в харчовій галузі. Особливо це стосується дерев, що ростуть на півдні. Так, жолоді італійського дуба кам'яного солодкі на смак.
Магнетичний шарм Італії щороку приваблює понад 60 мільйонів відвідувачів, що робить її одним із найпопулярніших напрямків на планеті. Незалежно від того, чи досліджують стародавні руїни, чи насолоджуються вишуканою кухнею, туристи з'їжджаються до Італії, щоб зануритися у багату історію та природні дива. А сьогодні трішки зануритися вдалося і нам. З вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!